Прокинувшись вранці, я зрозуміла, що сьогодні настав саме той день для того, щоб закупитися. Ми обрали наш улюблений гіпермаркет Велмарт для того, щоб закупитися на тиждень і придбати подаруночки до Святого Миколая. Тут завжди великий вибір. Наші закупи починаються і залишайтесь з нами, адже
Тут завжди свіжі м'ясні вироби, а якість на висоті.
гіпермаркет налічує в собі велику кількість різного асортименту товару, і все це дуже класне. Тут є все для кожного дня, від сніданку до вечері. Не вистачає слів, щоб описати, як смачно пахне власна випічка, а свіжі овочі та фрукти милують око і просто не дають відірвати погляду від своєї краси. Коханий, а ти не забув про подарунки для похресників?
Я вже вибрав.
Ходи! Велмарт – це справжній помічник для великих покупок на тиждень і до свят.
Зая, давай на десять хвилин у Велмарт. Заскочимо і купимо продуктів. Зая, це на дві години. Бери два візочка, бо одного не вистачить. Ти бачив, там велика копчена скумбрія. О, і лосось свіженький, а ще стейк хочеться, і ковбаски додому. Не переживай, гроші будуть. Ти ж бачив, я по четвергам каву з корицею п'ю. Тут ще сир італійський і моцарелла по акції. Треба взяти всього і побільше. Ну ми ж акціонери. Беремо все по акціях. Зая, тут на знижках все, і я зекономила. Брала все, що бачила, поки ти в телефоні. Візьмемо чіпсів і насіння для тебе, коханий, що похрумтіти під футбол чи новий фільмець. О, нарешті відпочину. На вихідних якраз вийшов новий сезон мого улюбленого серіалу. О, яка краса! А скоро ж свята предноворічні. Беремо гірлянду, іграшки і адвент-календарі на подарунки. Ціни ж супер! Ну все, мене не зупинити. Це ще ж Миколай скоро. А ти ще якісь свята знаєш? Велмарт така смачна кулінарія. Давай вже готову вечерю візьмемо. А ще вафлі в Гран Кафе. Зая, я не буду готувати цими ніжними ручками. Я нещодавно зробила манікюрчик. Знаєш, скільки він зараз коштує? А тут їжа реально смачна. О, І вафлі для мене.
Випадково вдалося зустрітися з братом на декілька годин. Перед водінням мала вільний час, і в нього сьогодні якраз був вихідний. Він навчається, працює в Кропивницькому. Питання, куди йти, не стояло, ми з ним завжди йдемо у Велмарт, що за адресою вулиця Юрія Коваленка, два А, тому що тут можна пообідати у Гран-кафе і добряче так закупитися. Тим паче Велмарт близько до гуртожитка брата. Ми були дуже голодні, тому відразу йдемо підкріпитися. Взяли собі бургерів, прикольно, що тут можна подивитися, як це все готується. Замовлення виконали швидко, йдемо їсти. Я наїлась одним, Андрюша з'їв три і вже нічого після того не хотів. Але ні, дорогенький, треба йти на закупи. Тому беремо возика і гайда. Зустрічає нас різдвяний відділ. Боже, стільки тут всього класного, обов'язково повернуся за подарунками для хрещеників. І йдемо далі. Беремо хліб, фрукти, банани, апельсини, яблука, взяли картоплі, ну вибачте, в селі вона не вродила. Далі до господарських товарів, каже, закінчився гель, бритви, навіть парфуми тут йому взяли. Як добре, що все є в одному місці. Ідемо до ковбасних виробів, взяли сердельки по вигідній ціні, сир, молоко, йогурти, яйця, соуси, воду, чай, багато кави три в одному, солодощі. Дуже великий вибір напівфабрикатів заморожених. Шкода, що в Андрія немає морозилки. Взяли усе і навіть більше. Ця уся корзина нам обійшлася в районі трьох тисяч гривень. Як вам наші закупи у Велмарт?
Завжди мріяв це зробити: замовити всі піци, які є в меню, і разом з відвідувачами обрати найсмачнішу піцу. А ви чули про відкриття сучасного кафе з величезним вибіром страв для смачної паузи під час шопінгу у Велмарт? Якщо ні, ходімо подивимось. Хто не знав, це нове кафе, яке відкрилось в гіпермаркеті Велмарт, і тут можна смачно поїсти. Це концептуальний фудкорт з відкритою кухнею, де всі страви готуються з-під ножа у вашій присутності. Гран кафе оснащено за останнім словом техніки. Дуже швидко і зручно можна оформити своє замовлення, адже є каси самообслуговування із зручним, інтуїтивним, зрозумілим інтерфейсом. Вже через сім хвилин отримати своє замовлення. Зараз будемо дегустувати піци і поцікавимось в людей, яка їм сподобалась найбільше. Шановні відвідувачі, запрошуємо вас на дегустацію піци. Проходьте до нас. Катечка, скажіть, яка вам піца найбільше сподобалась?
Чесно, кожна піца дуже смачна, варварська.
Сподобались сирні. В цілому вся піца дуже смачна.
Піца Гавайї дуже класна, смачна.
Цезарь. Дуже смачна, поєднання смаків дуже добре.
Що цей фаворит – піца з грушею блакитним сиром.
Найбільше піца сподобалась блакитним сиром та грушею. Піца жульєн, також Гаваї. Усі піци дуже смачні і кожна зі своїм неповторним смаком. І всі вони обійшлися в дві тисячі гривень. Пишіть вашу піцу фаворитку в коментарях. Ну, а свою піцу я вже обрав.
Сьогодні я скупив все, що було в гіпермаркеті Велмарт. Погнали, подивимося, яку мені це суму вийде. Цікаві ідеї мене переслідували завжди. Я подумав, чому б не скупити всі товари з брошурки в гіпермаркеті. Ходімо глянемо, що з цього вийде і в яку суму мені це обійдеться. Беру обов'язково візок, продуктів тут чимало буде. В моменті відчув себе якимось мільярдером, <laughs> тому що в корзину летіло все, що попадало мені під очі. Але варто уточнити, що це власна торгова марка один, і ціни на них значно менші, а якість нічим не уступає. Я набрав і солодощі, і води різні, і навіть побутову хімію чи корм для собак. Коротше кажучи, все. Ого, які низькі ціни. Хе, такі що взагалі бувають? Що ж, кладемо останні продукти, це ковбаска, і йдемо на касу. Ого, я думаю, це набагато дорожче вийде. Ви тільки подивіться, який величезний чек, скільки ми всього купили, і тут реально низькі ціни, я вам хочу сказати. Ось така от вийшла велетенська корзина з продуктами і не менший чек. А ви напишіть в коментарях свої здогадки, скільки це мені все обійшлось. Першому, хто відгадає, я подарую таку ж саму корзину з продуктами. А ми вже, до речі, дуже зголодніли. Ммм, це, до речі, ще й дуже смачно. Це мені, а це оператору. Тримай.